Привіт! Не можеш відірватись від свого планшета. Хоч би пішов на вулицю подихати свіжим повітрям. Очі пожалій, уроки вивчив.
Ще не всі виконав. Слухай, а що нам було задано з української літератури?
Треба прочитати повість у бур'янах, це твір про малого Тараса Шевченка, про його минуле.
Ой, як я не люблю читати, як це нудно і ліньки. Слухай, Наталю, цікаво було побувати у тому часі і зустріти малого Тараса, нашого ровесника. Поговорили б з ним, про життя побачили, усе на власні очі. Ото було здорово, а то сиди читай, ну доти.
Придумав ще один мені письменник-фантаст. Знаєш, 100 років тому жив один англійський письменник Герберт Уеллс. Він нафантазував, що буде машина часу, яка в будь-яку хвилину перенесе в майбутнє і минуле.
Мати машину часу? Ось що мені потрібно. Перенестись на початок 19 століття? А ти б хотіла?
Звичайно, це захоплююче, але де там нам?
Можна спробувати, наприклад, віртуальна подорож у часи Тараса Шевченка. Сідай. Зараз складемо програму, запустимо комп'ютер і...
Де це ми? Дивись, хата солом'яна, тин. Це що, ми в минулому?
Напевно, в минулому. Поглянь, он якийсь хлопчик, дивно вбраний. Давай спитаємо у нього.
Привіт!
Привіт.
Здорові були.
Питання у нього якесь допотопне.
Хлопчику, ти не знаєш, що це за село?
А вже знаю, наше село Кирилівка.
Кирилівка? Це ж те село, де пройшло дитинство Тараса Шевченка.
А ви звідки знаєте про мене? Бо я вас не знаю. Ніколи вас раніше не бачив.
Ти що? Справді Тарас Шевченко, наш геніальний поет?
Так, Тарас я, Шевченко, сирота убога.
А що ти оце робив? Ну не бійся, признайся, вірші складав чи малював?
Я? Ви і про це знаєте? Не смійтеся хоча б ви з мене, а то все село дорікає, що я ледащо, що робити нічого не хочу. А я всі свої жалі на папір виливаю, і легше мені, одинокому сироті, на душі стає.
Ура! Ми в минулому!
Ми в минулому.
Тарасе, ти не уявляєш, які ми раді, що перенеслись до тебе, розмовляємо з тобою.
Ми з 21 століття вирішили прогулятись у часі і заодно домашнє завдання з української літератури виконати. Практично. Вчительці розкажу, не повірить.
Розумієш, нам задали прочитати повість Степана Васильченка про тебе, а він лінується, тому й радіє, що все на свої очі побачить, і читати нічого не треба.
Як це про мене? Через 200 років про мене знають? У школі дяк розповідає про сироту Тараса?
Який дяк! Учителька, і то дуже строга. Якщо повість не прочитаю, то одиницю буду мати. Тож не барися, розповідай біографію від початку.
Будь ласка, розкажи.
Якби ж ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не складали, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю. Хатину в полі, за що? Не знаю. Називають хатину в полі тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є тут у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм назвав.
Ну ти даєш! Такий малий, а такий талановитий. Мені.
Молодець, геніально.
Невже вам і справді подобається? Мене всі так лають, лише одна моя подруга Оксаночка підтримує і підбадьорює мене.
Кожна людина має достойно прожити у своєму часі, зробити все можливе для кращої долі України і українців. Тарас Шевченко завжди буде з нами. Ми будемо його пам'ятати, писати про нього, читати і говорити крізь віки. Я присвячую йому свій вірш «Наш Тарас». Коли заходиш ти в наш клас, на тебе дивиться Тарас. Так, це він, Шевченко, знає і маленький. Відома він людина, відома на весь світ. Шевченко – це Україна, ми знаємо з юних літ. Мені 13-й минало, писав він у віршах. Важко йому бувало, та він, мов гордий птах, літав високо і гордо в далекій вишині. Не підставляв він горба, не падав духом, ні. Він художник, він письменник, хто ж його не знає? Своїм ім'ям знаменитим Україну прославляє. Як поет він пише вірші, поеми відомі. Катерина, Сон та інші, всі про різні долі. Хто не знає його думи, що стали рядами, сумно-сумно на папері, на бій з ворогами.
Його річка тече море, синє та безкрає, шука козак свою долю, а де сам не знає. Поховати заповів він себе на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Будем, люди, пам'ятати нашого Шевченка, його твори прославляти, як велить серденько. Далеко від України, у всім білім світі його будуть пам'ятати дорослі і діти. Україна виростила великого сина, дала талант прославляти неньку Україну. О, Шевченку, славний ти наш, поете, піснярю, художнику, письменнику, славетний кобзарю. Нехай тебе пам'ятають діти та онуки, щоб ніколи не вернулись оті біди й муки. Нехай тебе пам'ятають у сім'ї вольній новій, нехай тебе поминають незлим тихим слухом. Бо Шевченко то скала у морі велика, то є пісня, що лунає і голосно, й тихо. Із маленького хлоп'яти виросла людина, що прославила на весь світ нашу Україну.
Хочеться поруч вас місце, але затісно медузам і лорелей. Вони оплелися терновим вінком і заповнили кожну з серцевих алей. Мені здається, ви поруч зі мною, ви мій захисник, ви мій поводир. Я видужаю, одужаю, вижию, не такий страшний з вами життєвий вир. Та ви завжди далеко, завжди занадто, завжди не в цім світі і не з людьми. Якщо я втікатиму, битимусь, бігтиму, чи мож сподіватись, що зустрінемось ми? Я вплутався теж у цю релігію без ікон, святих та інквізиції. Я б визнав поезію вічним із див, якби був свого часу лицарем.
Зачитати уривок з Катерини. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Коли б сама, то нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знаю за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.